Всім привіт! Ми з вами чули безліч історій кохання, але іноді те, що трапляється у реальному житті, можна просто сприйняти за сценарій якогось фільму. І взагалі-то по цій історії був знятий фільм, але про це згодом. Давайте поринемо у історію сімейної пари, яку точно не можна назвати типовою. Ця історія про любов та ненависть, зраду та прощання. У США, у штаті Пенсильванія, жила з першого погляду звичайнісінька сімейна пара. Ентоні і Френсіс Тото були одружені цілих 17 років. Здавалося, що їх побут вже був налагоджений, в них було четверо прекрасних дітей і невеличкий бізнес, маленька піцерія. Їх життя йшло своєю чергою, але все змінилося у 1983 році. Френсіс несподівано дізнається, що її чоловік зраджує її вже протягом якогось часу. Френсіс, звичайно, була знищена цією новиною, четверо дітей, 17 років подружнього життя. Вона відчуває настільки сильне розочарування і агресію, що вона не просто вирішає поговорити з мужем або навіть вигнати його з дому. Вона вибирає інший шлях, і в її голові назріває план вбивства. Вона робить вигляд, що нічого не сталося, вона нічого не каже своєму чоловікові, вона продовжує виконувати хатні справи, але одного разу, коли вона приготувала вечерю для чоловіка, вона кладе у неї один особливий інгредієнт. Це були невеличкі порції яду, який вона додала до їжі і напоїв. Вона розраховувала, що смерть будуть вважати загостренням якоїсь хронічної хвороби. Після деякого часу Ентоні починає почувати себе погано. Але він вчасно звертається до клініки, він лежить там 2 тижні, він приходить до тями і повертається додому, навіть нічого не підозрюючи. А у лікарні взагалі ніхто не заморочився, чому чоловіку стало так погано. Вони зробили свою роботу і випустили його. Після повернення чоловіка додому Френсіс розуміє, що діяти старою схемою вже не варіант. Якщо чоловік знов звернеться до лікарні, це може визвати якісь підозри. І жінка вигадує інший план. Цього разу вона вирішує замінувати його машину. Звичайно, ця справа нелегка, як, можливо, їй могло здатися. Вона своїми руками робить вибухівку. Та, очевидно, її навичок не вистачало, і ця вибухівка не спрацьовує. Здавалося б, що після двох спроб можна було б вже і кинути цю витівку. Але Френсіс так легко не здається, мабуть. Втретє, вона вирішає скористатися допомогою професіоналів і звертається по допомогу до найманих вбивць. Але, мабуть, професіонали з них були так собі. Перше їм було доручено побити Тоні.
Вдруге вони вже використовували биту, і вже ж Тоні постраждав, але він залишився живий, на щастя. Але був ще й третій кілер, який запевнив Френсіс, що цього разу все точно спрацює, тому що він візьме з собою пістолет. І цього разу Френсіс вирішує взяти участь. Вона підсипає чоловікові снодійне, щоб приспати його пильність. Таблетки сповільнили реакцію Тоні і ввели його в такий наркотичний стан. І тоді він зазнав ще одного нападу. Одна пуля потрапила йому у потилицю, а друга прямо у груди. Під дією пігулок Тоні нічого не відчував. Приїхала швидка і забрала Тоні у лікарню, в якій він провів 12 днів. І кулю, яка була у нього в голові, так і не витягли. Але він одужав. От і як після цього можна не погоджуватись, що Тоні супервезунчик? Стільки разів смерть обходила його стороною, а він навіть не підозрював, що у всьому цьому була винна одна людина. І ця людина живе з ним під одним дахом. І коли Тоні лежав у лікарні, поліція нарешті зацікавилася цим дивним збігом обставин. У них це не зайняло багато часу, вони зразу зрозуміли, що винна у цьому Френсіс, і її заарештували. Зрозуміло, що Тоні у лікарні все розповіли, він був, м'яко кажучи, у шоці. Але перше, що зробив Тоні після виписки, він зателефонував Френсіс. І він говорив так: ми обидва плакали і сказали один одному, з цього моменту давай поговоримо, давай більше спілкуватися. Це те, що ми повинні були зробити раніше. І дивно, що після всіх цих подій вони нарешті зрозуміли, що їм просто треба було сісти, поговорити і обсудити усе це. Але, звичайно, Френсіс просто так би не відпустили, їй довелося зіткнутися з наслідками своїх вчинків. Пройшов суд, на якому Тоні просив не карати дружину надто сильно. Френсіс усьому зізналася, і з огляду на всі чинники суд засудив жінку до 4 років в'язниці, що, звичайно ж, зовсім невеликий термін за таку кількість спроб убити чоловіка. Під час відбування покарання Тоні писав своїй дружині листи. Вони постійно телефонували один одному і приходив до неї на побачення. І в той день, коли її звільняли, він зустрів її біля воріт в'язниці. Після цього сім'я воз'єдналася і вони разом відвідували сімейного психолога, щоб залагодити усі проблеми і повернути довіру один до одного. Вони забули усі образи, і на даний момент їх шлюбу вже більше 57 років.
І, звичайно, ця історія не залишилася непоміченою. У 1990 році з Тоні і Френсіс зв'язалася кінокомпанія з Голлівуду, і вони зняли фільм, який назвався «Я кохаю тебе до смерті». Вони активно дають інтерв'ю і розповідають свою історію про свій такий нетиповий шлюб. Вони багато розповідають про те, як важливо у шлюбі говорити з партнером, бути чесним, і це допоможе уникнути безлічі проблем. Я думаю, у Френсіс було багато часу усвідомити, що її вчинки були необдумані, і навіть якщо б все сталося так, як вона планувала, я думаю, це навряд чи принесло би їй спокій і якесь задоволення. Навпаки, усе життя їй прийшлось би жити з думкою про те, що вона вбила свого чоловіка, а мабуть, ще сидіти не 4 роки, а намного більше. Ось така історія. Обов'язково пишіть у коментарях, змогли б ви вибачити такий вчинок. І якщо ви хочете дізнатись більше про цю історію, можете подивитись фільм «Я кохаю тебе до смерті», в якому знімався молодий Кіану Рівз, «Матриця», може пам'ятаєте. На цьому все. Всім па-па. Не забувайте писати коментарі і підписуйтесь. Це дуже допомагає розвивати мій канал.